Хто такі тітушки, знає навіть Вікіпедія. Однак досі невідомо, чи є у них свій прапор, герб і гімн. Гурт Телері починає поволі заповнювати ці прогалини. В інтернеті поширили новий кліп, який назвали «Гімн для тітушок». Досить непогано вийшло.
Що у столиці, що у регіонах, тільки бабло диктує закони.
Той молодець, кому швидко удасться урвати собі цей кусочок щастя.
І головешку.
Байдуже, йолки чи палки, нема ума.
Зато є смекалка.
ВКонтакті побачив об'яву, все чітко. Привіт, бабло! Привіт, баба й водка!
Очі порожні, підтягнуті тушки. На вулиці міст виходять тітушки.
На антимайдан за великий куш.
Кроком руш, кроком руш.
Очі порожні, підтягнуті тушки.
На вулиці міст виходять тітушки.
На антимайдан за великий куш.
Кроком руш, кроком руш.
Вот вы говорите на Майдане песни,
а нам эти песни не интересны.
Що той Вакарчук?
У нас на районе крутіше гра Серый.
Крутіше гра Льоня.
Мы все за идею.
Вона в нас одна,
щоби процвітала родная страна. Ну, може, не вся, але буде отлично, якщо процвітать будем тільки ми лично.
Очі порожні, підтягнуті тушки.
На вулиці міст виходять тітушки. На антимайдан за великий куш.
Кроком руш, кроком руш.
Очі порожні, підтягнуті тушки. На вулиці міст виходять тітушки.
На антимайдан за великий куш.
Кроком руш, кроком руш.
Пацани, де мої 200 гривень?